З настанням холодів для багатьох нікопольців особливо важливо мати місце, де можна зігрітися. Тож 1 грудня у місті вже традиційно розпочав свою роботу пункт обігріву. Тут відвідувачів пригощають гарячим чаєм та смачною їжею. Найбільше людей у приміщенні саме напередодні обіду.
У нас різноманітне меню, кожен день щось інше, або це каша, або це макарони, тюфтелі, котлети, хліб, чай. Все зроблено для того, щоб люди себе почували трішечки в безпеці, відчували турботу про них.
Пункт обігріву працює щодня з 8 до 17. Сюди приходять пенсіонери та ті, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Люди начинают приходить в 10 часов примерно, они записываются по очереди. У нас вот где листочек я вам показывала, вот там запись людей, и также они получают продукты питания. Потом люди есть такие, что у них лежачие, вот типа вот как там мама, еще кто-то, ну, оно ж понятно, то мы отдаем, например, судочек для лежачих.
Роману 12. І він приходить з мамою сюди на обід вже третю зиму поспіль. Хлопчик навіть має тут улюблену страву.
Мені більше подобається каша з котлетами. Мені дуже смачно.
У меня мама после инсульта 2 года уже парализованная. У сына позвоночник у старшего поломанный. Тоже это самое. Ну, получается, у меня 12, 20, 25 и 28. Ну, дети это самое. Одна я работаю, получается. И так вот, что приходится вот просто это. И помогать, спасибо им большое. Что хоть что-то, какая-то помощь. Что тепленького, горяченького ребенок покушал.
Тут за день збираються близько 30 людей, які з вдячністю звертаються до пункту у холодну пору року. Більшість з них ходить сюди роками, шукаючи прихистку та підтримки.
Це дуже важливо. Це дуже і дуже важливо для людей похилого віку, такого як я, і які опинилися в обставинах таких життєвих.
Мені вже 84, як ви думаєте? Тяжело. І я взагалі лежача, коло мене жінка, ще я за нею ухажую, нема в неї нікого. 85 років, переламала ногу, я її получаю. Так що оце ми вместе і обідаємо.
Гарячими обідами відвідувачів пригощають з понеділка по п'ятницю о 12-й. Установа розташована за адресою вулиця Незалежності України, 26. Звернутися можуть усі охочі. Головні умови – бути ввічливими, не заважати іншим та бути тверезим.